Три локації та три дні на написання картини. За таких умов відбувається всеукраїнський пленер на Буковині, в якому взяли участь двадцять сім художників з усіх областей України. Подробиці дивимось далі. Львів'янину Андрію Копчаку двадцять сім років. Малює ще з дитинства. На виставку, яка відкрилася в художній галереї «Світ Арт», відібрали його дві роботи.
Ну, я вперше учасник такого великого пленера, і мені дуже імпонує те, що переважно я виходить самий молодий художник, ну, на пленерах, а тут дуже багато молодих людей, і з ними дуже цікаво спілкуватись. Деколи дивишся як на себе зі сторони, коли, ну, сам був там років п'ять назад. І мені сподобалось малювати біля оперного театру на третій день, на другий день в Хотині, в перший день в університеті. Навіть неможливо сказати, де мені більше, бо це зовсім в корінні різні місця. І вони по-своєму чудові, по-своєму такі, ну, атмосфера така аж, аж заворожує.
На виставці представлені кращі роботи за результатами пленеру, який проходив три дні на трьох локаціях у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, у Хотинській фортеці, а третє місце художники обирали самостійно. Картини виконані у різних стилях та техніках, проте домінує живопис.
В цьому році започаткувала новий проєкт, який називається «Март». Це проєкт в підтримку молодих українських художників. І коли до мене звернулися, що буде пленер молодих художників зі всієї України, ми зразу відізвались і надали в рамках цього проєкту надали нашу галерейну площу. Це дуже важливо, що в гарній галереї виставились молоді художники.
Всеукраїнський пленер відбувався на Буковині вперше за підтримки Національної спілки художників України, краєвої влади та Міністерства України у справах молоді, сім'ї та спорту.
Для нас, в принципі, це було вперше. От мистецький напрямок нашого управління, на жаль, ще не охоплювало. Тому, постійно виступаючи на колегії Міністерства молоді і спорту в Києві, ми завжди виступаємо про те, що Буковина, да, наш губернатор говорить про те, що це край, в якому варто жити, готова приймати будь-які всеукраїнські акції. І навіть без державної підтримки ми готові за кошти обласного бюджету приймати і проводити акції всеукраїнського масштабу. А тут виявилася така нагода, коли міністерство ще виділяє і державні фінанси для того, щоб провести такий захід.
Усіх учасників пленеру відзначили дипломами та цінними подарунками. Серед кращих трьох художників і киянка Катерина Рудакова.
Я ніколи не була, мені дуже сподобалось. Таке місто гарне, таке маленьке, затишне, але дуже красиве, таке живописне. Дуже вразив університет, дуже, бо ну, така будова дуже гарна. Я була в Європі, там їздила десь там, але ну, на такому рівні е, архітектури ну, дуже мало здала.
Нині картини художників демонструються на виставці в галереї «Світ Арт». Пізніше їх розмістять в приміщенні Чернівецької облдержадміністрації, а після чого роботи художників побачать в Києві. Лілія Вакарюк, Ольга Колодницька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».